Попросила її м'яска в сметанці стушить. То сказала, м'яса до четверга не буде. А я ж бачу, що на плиті бульйон вариться, і там дві філешечки торчать. А це ж могла бути одна велика котлетка чи люля кебабчик. Да постний курячий, ну я ж могла наїстися. А вона щось мені не дає, не годує, розлюбила, навірно. Ну і що, щас вона піде, а я вкраду одну філеху і захаваю.